Божа милість обновилася до нас ще до цього часу. Ми можемо прийти на служіння і чути Слово від Господа. І в залежності від нас, чи ми його будемо сприймати, а Він буде говорити, тому що написано, багатьма способами Господь говорить до нас, через пісні, через проповіді, через вірші, через ситуацію, але чи ми чуємо той голос, який говорить до нас Бог. Я буду читати тексти Священного Писання. Перший текст, книга Буття, 21 розділ, з 14 вірша. «І встав рано Авраам, і взяв хліба й бурдюки води, і дав до Агари. На плече її також дитину, та й послав її, і пішла вона, та й заблудила в пустині Бершева, і скінчилась вода в бурдюці, і покинула вона дитину під одним із кущів, і пішла вона, і сіла собі навпроти, на віддалі, як стрілити луком, бо сказала: нехай я не бачу смерти цієї дитини. І сіла навпроти, і піднесла свій голос, та й заплакала. І почув Бог голос того хлопця, і кликнув до Агари Божий ангел із неба, і сказав їй: що тобі, Агаро? Не бійся, бо почув Бог голос хлопця, де він там. Устань, підійми хлопця і рукою своєю держи його, бо великим народом зроблю я його. І відкрив Бог очі її, і вона побачила криницю води. І пішла вона, і наповнила бурдюки водою, та й напоїла хлопця. Другий текст буде один віршик. Книга пророка Осії, другий розділ, 16 вірш. «Я намовлю її і попроваджу її до пустині, і буду говорити до серця її». Ми прочитали відомий текст Слова Божого про Агар. І кожен з нас, читаючи Слово Боже, знає, що таке пустиня, що там потрібно запас якийсь брати. І читаючи Слово Боже, ми бачимо, що багато в пустині, коли кінчалася вода у Божих людей, коли йшли 5 царів на війну, також в них кінчилась вода. І така ситуація, що вони заблудили і в них кінчилась вода. Я так дивлюсь на своє життя і на життя християнів, в них також багато є життєвих пустинь. Не в буквальному сенсі, але в них є пустині духовні. І для цих духовних пустинь нам також треба жива вода. І ця жива вода є Слово Боже. І як нам сьогодні потрібно перевірити, чи роблю я, чи в мене є цей запас живої води, цього Слова Божого, навіть у цьому служінні. Чи ми беремо цю живу воду і цей запас у своє серце? Як важливо нам в цей добрий час, це дійсно, я так дивлюся, десь там війна йде, а в нас є мир і спокій. І чи ми в цей добрий час ми черпаємо цю живу воду з цього доброго джерела? Чи ми, можливо, сьогодні вже черпаємо не з того джерела, не з Божого джерела? Але якщо ми будемо черпати в Бозі силу, то ми матимемо силу для переможного життя, як написано, Книга пророка Єремії, 12 розділ, 5 вірш каже: як ти з пішими бігав, і вони тебе змучили, як ти будеш змагатися з кіньми? Сьогодні спокій і добрий час, і як нам важливо, перебувавши на цьому служінні, навіть черпати від Божого Слова, щоб нам мати силу на день осади, коли прийде, можливо, в наше життя пустиня, як в Агар прийшла ця пустиня, і, здається, вже виходу немає, що ти будеш робити, Агар? Але коли ти будеш звертатися до Бога, коли ти будеш йти до Нього, Він обов'язково тобі буде, як написано, Він відкрив це джерело живої води. Сьогодні люди шукають десь інше це джерело, вони десь інше в світі шукають, думають, що вони насичать свою душу, але в Єремії написано, каже, я наповнюю душу скорботну і кожну душу змучену насичую. Якщо ти будеш скорбіти і прагнути цієї живої води, тобі Бог буде обов'язково подавати цю воду і в нашому служінні. Якщо ти серцем своїм прийдеш до Бога і будеш казати: Боже, відкрий мені це джерело живої води, Він обов'язково дасть знайти себе. І ми прочитали, що коли отрок почав взивати до Бога, то Бог відкрив їм це джерело живої води. А в Новому Заповіті ми читаємо про самарянку, коли була розмова Ісуса Самарянки, то Він також каже: в мене є ця жива вода, і сьогодні в цьому служінні є жива вода, тому що сам Христос сказав, де вас двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я є серед них. Тоді Ісус був в тілі, Він міг бути тільки в одному місці, і Він дав їй цю живу воду, але сьогодні є Господь серед нас, і Він може дати цю живу воду, щоб ти в своїй пустині мав живу воду, і Він тебе насищав. Ми прочитали в Осії, що каже, я її поведу в пустиню і буду говорити до серця. Можливо, Господь наше життя проводить в пустині, щоб ми почули Його голос. Можливо, ми такі заклопочені, і в нас немає часу помолитися, почитати Слово Боже, щоб до нас Бог щось поговорив, і ми почули те, що Бог хоче говорити до нас. То Він каже, я попроваджу її до пустині і буду говорити до серця. Читаючи Слово Боже, ми бачимо, що багато мужів Божих проходили цю пустиню і в буквальному, і в духовному сенсі. І я так замічав, що от в когось де пустиня рік, в когось два, в когось 10, але читаючи про Божого мужа Мойсея, він спочатку 40 років був в науці єгипетській, а потім його Бог попровадив до пустині. 40 років він був в пустині, і він пас там отару, але через 40 років, коли він зміг почути голос Божий, коли він був готовий виконати його волю, то Бог до нього проговорив. Якщо ми сьогодні будемо смиряти своє серце і щоб нам стати під волю Божу, щоб ми були готові чути Його волю, то Він обов'язково прийде час і використає нас у своєму ділі. Він буде використовувати кожного з нас, якщо ми будемо підкорятися під Його волю. Ми знаємо, що після цього Мойсей виводить ізраїльський народ, через нього Бог виводить його, і, на жаль, вони не не впокорилися перед Богом, вони почали нарікати на Бога. Але як важливо нам в своєму житті, коли, можливо, ми проходимо важкі періоди в нашому житті, коли нам здається, що нас Бог не чує, що коли нам здається, що нам дуже важко і вже небо закрите, то як нам важливо не нарікати на Бога, а тому що написано, що люблячим Бога, призваним по Його постанові, все допомагає на добро. Можливо, це нам кажеться зараз погано, можливо, це нам кажеться зараз важко, але прийде час, і Бог скаже, ти є вірний мені, і Він тобі доручить труд. Він тобі скаже, чому він тебе так провадив. І я так, читаючи Слово Боже, замітив, що інколи тривалість цієї нашої пустині залежить від нас. Як ми читаємо повторення закону, 8 розділ, 2 вірш каже, для чого Бог їх виводив і для чого Бог їх провадив по пустині 40 років. 8 розділ, 2 вірш. І будеш пам'ятати ту всю дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині. Ось уже 40 літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе. Далі я не буду читати. Каже, 40 років Бог не планував виводити ізраїльський народ 40 років. Ми читаємо, що 40 днів мав ізраїльський народ виходити, але вони почали нарікати на Бога, через що вони померли всі там кістками. Як важливо нам цей приклад взяти у своє життя, що коли нам важко, нам треба пам'ятати, що Бог на силу нам ніколи не дає, Він нас любить і Він дає стільки, скільки можемо ми знести. Якщо ми проходимо якісь важкі життєві обставини, знайте, що, можливо, Бог нас повів, що Він хоче говорити до нашого серця. Якщо ми впокоримося, як написано, що Він вів тебе 40 років по пустині, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб ти пізнав, що є в серці твоєму. Якщо ми сьогодні будемо смирятися перед Господнім лицем, будемо шукати живу воду у Бозі і в цьому служінні будемо робити запас, то коли прийде час і підуть колісниці, як ми читали в Єремії, то ми будемо стояти міцно на Божій основі, який є Ісус Христос. Станемо на молитву. Боже наш, ми дякуємо.